Слава Богу, браті і сестри. Знаєте, вспоминав слова Давида в одному псалмі, каже: «Войду в размышление о силах Бога моего. Припоминаю пісні мої ночью, брати мої, сестри, моє в домі молитви, моє перед тим, який є наш Создатель, який є наш Творець. Він є наш Отець. Я дякую Богу, що я можу назвати Його своїм Отцем. І то не по наслідстві, то говорить моя внутрішність, то говорить моя душа, говорить моє серце. Я не один раз бесідував з ним, я з ним говорив, а внутрішність іспитувала то помазання Божє, ту благодать Божу, яка є реальна, яка є діюча, вона внутрі серця, вона внутрі внутрішності, коли ти получаєш от того, по множеству могущества которого у нього ніщо не убиває. Слава йому! У нього є ізбиток, у нього є достаток. Але для того нам нужно прийти, нам нужно поіскати, нам нужно, брати мої, сестри, нам нужен наш Господь. Алілуя йому. Знаєте, Йов сказав, до Йова було сказано такі слова Господом: под всім небом усе моє, брати мої, сестри. І там йому говорить Господь: а ти припояш чресла твої, як муж. А я буду спрашувати тебе, а ти об'ясняй. Вот, каже, бегемот, которого я создал, як і тебе. І там іде повістування о його силі, о його мишцях, о його могуществі. Друзі мої, і дважди Господь, сказано в книгі Йова, із бурі говорив до Йова.
А ти встань, як муж, і припояс чресла твої, а я буду спрашувати тебе, а ти отвічай мені. У псалмі сказано, ко ізрече могущество нашого Господа, ко возвістить всю славу Його. Але, друзі мої, мене радує то слово, яке сказано у пророка Ісаїї: полевые звері, шакали і страуси, вони прославлять мене. Этот народ я образував для себя, і він буде возвіщати мою славу. Алілуя! Живому Богу, справжньому Богу, Святій Тройці. Алілуя! Слав Його! Церква Божа, народ Божий, ми прийшли, приблизилися к такому времени, к трудному времени, який очередний день може нам принести неожиданное, друзі мої, але тот, який є на висоті, якого познала душа моя, в ньому радується серце моє, я відчуваю його присутність. Алілуя йому! Він є на цьому місці, Він говорить до тебе, Він говорить до мене. Він сьогодні хоче, щоб ми не тільки були присутні нашим тілом, але нашим духом, нашою душею, всім внутрішнім єством своїм, щоб отримати від повноти Його благодать на благодать, возликувати у Бозі, несмотрячи на то, через що ми будемо проходити у нашому життю. Друзі мої, брати мої, сестри, ми сьогодні є на цьому місці, і я хочу напомнити нам слово, яке апостол Павло у своєму посланні до євреїв сказав таке слово: земля пившая, многократно сходящий на нее дождь и произвращающая злак полезный тем, для которых и возделывается, получает благословение от Бога. Слава нашему Богу! А производящая терния и волчи, брати мої, сестри, друзі мої, пос-, по-, негодна і близька к проклятию, и которого конець сожжение. Друзі мої, і далі апостол Павел каже, впрочем, о вас, возлюбленные, мы надеемся, что вы в лучшем состоянии и держите спасение, хоча і говоримо так, друзі мої, ибо не неправеден Бог. Слава Йому! Брати мої, сестри, апостол Павел до Титу каже, не лживий Бог, друзі мої, і щоби забив діло ваше і труд любви, которую ви оказали во ім'я Його, послужа і служа святим. Желаем же, чтобы каждый из вас, я подчеркиваю, желаем же, чтобы каждый из вас, брате, сестро, я, ти, всі ми присутні, ми є в домі Божому, ми є в домі молитви. Нас Бог не лишив, ми не є тут случайні люди, нам нечто подаровано від нашого Бога. Слава Йому! Воно даровано тобі, брате, сестро, щоб гармонія була на цьому місці. Ми повинні поіскати нашого Господа. Ми не повинні знаходитися на цьому місці і дримати, или успокоїти себе, или віддихати, друзі мої. І далі Павел говорить такі слова: желаю же, чтобы каждый из вас для совершенной уверенности в надежде оказывал такую ревность до конца. Брати мої, сестри, сьогодні ти і я на цьому місці пересматриваймо, аналізуймо, Як наше життя проходить, яке наше духовне состояние, зауважуємо, Бог говорить до нас, Бог призиває нас, Його голос звучить на цьому місці, даби ви не облінилися, но подражали тим, которые вірою і довготерпінням наслідували обітування. Брати мої, сестри, якщо для земного труда нам нужно вкласти тільки сил, тільки старань, ми навіть перетружуємося, давайте, щоб ми духовно не перегоріли. Бо може бути начало, воно бурне, ми пішли за Господом, наше серце, воно приблизилося к Богу, а постепенно суєта завладіла, заглушило терніє, воно у нас тот пил, у то желання, у то іскання нашого Господа. І я сьогодні на цьому місці і ще хочу вам напомнути, брати мої, сестри, одну із притч, що таке притча, брати мої, сестри, то земна історія із небесним значенням, то є урок спасіння, і ці уроки ми получаємо в Домі Божому. Здесь є, брати і сестри, небесна манна. Алілуя нашому Богу. Друзі мої, брати мої, сестри, я хочу вам сказати, ознака духовної людини – це постоянство. Друзі мої, до посліднього вздоха, до посліднього бієння нашого серця должна бути постоянство. І вони є подчеркнуті у Слові Божому. Перше є, брати і сестри, там є три основні сфери, які нуждається кожен із нас. І перше, що говорить апостол Павло, то є постійний у добрих ділах. Ми читали першу главу, а то є записано в Римлянах, брати мої, сестри, із другої глави, Апостол Павло нам говорить о тому постоянстві, якое я хотів би напомнити вам на цьому місці, щоб ми особливо були внимательні, до чого ми покликані, до чого нас призвав наш Господь. І я напомню із другої глави у Римлянам, де сказано до нас слово апостолом Павлом, починаючи із самого стиха, тим, которые постоянством в добром ділі ищут славы, чести, бессмертия, жизнь вечную, а тем, которые упорствуют противоположна сторона и не покоряются истине, но предаются неправде, ярость и гнів. І дальше десятим стихом, дев'ятий, скорбь и теснота всякой души человека, делающей злое, во-первых, юдею, потом еллину, а напротив, слава и честь, и мир всякому делающему доброе, во-первых, юдею, потом и еллину, ибо нет лицеприятия у Бога. Брати мої, сестри, ми сьогодні на цьому місці, щоб чути голос Божий, друзі мої. І друга ознака, яка уходить у постоянство, це є молитва. Алілуя! Павел казав, будьте в молитві постоянні. А в другому місці він говорить, бодрствуя в молитвах постоянно. Друзі мої, то є дуже важно, то є дуже цінно, то є діалог зі своїм Отцом, то є бесіда, то є розговор, алілуя, нашому Богу, брати мої, сестри. І тому іще третє, яке апостол Павел назвав постоянством, то є в посланні к Тимофею. Друзі мої, вникай у кого? У брата, у сестру, у ближнього, у сусіда. Брати мої, сестри, вникай у себе і займайся Сим постоянно, друзі мої, ибо так поступая, спасеш себе і слушающих тебя. Але у нас иногда получается по-другому. Ми аналізуємо брата, ми аналізуємо сестру, ми аналізуємо ближнього, а наші очі закриті, що твориться в нас, у нашому серці, у нашій душі, у нашій внутрішності. Брати мої, сестри, Бог призвав нас этому постоянству. Алілуя йому! Візьмем для себе, пользуємося цим, і ми будемо мати благословіння, ми будемо мати свободу, тому що ми не знаємо, сказано Слові Божому, свого времени. Ми не знаємо. Сьогодні так, через деякий час, через деякий день буде по-другому. Друзі мої, у мене брат Міша, то, що з ним сталося у четвер, він не знав, що з ним то произойде. Казалося, к концу ішла його робота, завершав він її, опускався на низ, устав його в чотирне, невелика висота. Друзі мої, і він падає у симака, у тесті Віті Кінєва. Брати мої, сестри, і перелом у стегнові, і настільки великий перелом, він уже не міг піднятися, його нужно було понести, його повезли в реанімацію. Брати мої, сестри, знімали знімки, подроблена кость повністю, друзі мої, і самое яблучко. Друзі, брати мої, сестри, не знає чоловік свого времени, сказано, як птиці запутуються в силки, як риба у пагубної сіти, так чоловік у бідственне время, коли воно неожиданно приходить для синов чоловічеських. Друзі мої, ми сьогодні ще повне здоров'я, ми є на наших ногах, ми маємо слух. Але, друзі мої, ви знаєте, я напомнив нам слово.
Господь сказав Йовові: под всім небом усьо моє. Он делає, що хоче. На небі, на землі, на морях і в усіх безднах. І ніхто не остановить. Ні дьявол, ні чоловік, а время последнее, а время тривожное. Друзі, брати, сестри, і ще напомню ту притчу, яку я ходив, хотів, брати, сестри, над нею я розсуждав із дванадцятої глави Євангелія від Лука, із шістнадцятого стиха читаємо так. І сказав їм притчу: у одного чоловіка був хороший урожай в полі. Брати мої, сестри, це є для нас великий урок. Це є бесіда нашого Господа для нас з вами. Що ми цінимо, чим ми дорожимо, що ми іщемо, у що ми вкладуємо. Брати і сестри, сказано, друзі мої, купи. Що купити? Купи, брати і сестри, сили і время, які дали тобі від Богом, употреби їх для божественного, для справедливого, для угодного Богу. А Він буде заботитися. Як би ти чрезмірно не іскав, не стремився. Чоловік видів багатий урожай. Що він почав, брати і сестри, де його був розговор? Внутрі мислі його були, а він говорив, він готовив і сказав такі слова. Он розсуждав сам з собою. Брати мої, сестри, то думки вони будуть посіщати нас, вони будуть до нас стучати. Іногда ми хочемо много приобретати. І знаєте, комфорт він сажає духовно, друзі мої, але нам нужен духовний комфорт. Алілуя! А він є у нашого Господа, а він є в помазанні Божому, а він є у того, який навчає і обогащає тим, що не теряється, тим, що не пропадає. Слава йому, друзі мої! І розсуждав сам з собою. Сломав житниці, построю большие, соберу туди весь хліб мой і все моє добро. Нас можуть такі мислі посітити.
Друзі мої, отганяйме, нищим їх, рубайме под откос, якщо таке приходить. Друзі, ми залежні від Бога. Він наблюдає за нами. І тому, брати мої сестри, і сказав, ось що зділаю. Сломаю житниці, построю большие і соберу туди весь хліб мой, все добро моє, і скажу душі моєї: душа, много добра лежить у тебе, на многі годи, покойся, їж, пей і веселися. Комфорт, достаток. Друзів може много, брати мої сестри, але є таке слово, слово Боже, слово не моє, не чоловіческое. Устоїть ли твоє серце і будуть ли тверді руки твої, коли я буду дійствувати проти тебе. Брати мої сестри, брате, сестро, твоє здоров'я може підкоситися уже в завтрашньому дню. І що скажеш? Я дивлюся тепер на Мішу, він його перевели вже у палату. Але, друзі мої, я не знаю, зможе він уже совершати якийсь труд. Там приготовили що-то металічне, його нужно було заказувати. Друзі мої, і воно там вложено, і які последствия вже будуть за этим, але то є Божа остановка. Ава Отче, рабіде скебедене йду камен. Слава, слава йому! Він говорить до твоєї душі, до твого серця. Брате, сестро, слав твого Бога, поки в тебе є время, поки в тебе є сила, поки ти є на ногах, поки в тебе очі, поки в тебе руки, коли твоє тіло, воно ще в движенні. Но Бог сказав йому, Бог по-другому, Бог по-другому почав говорити. Безумний, сію ноч душу твою возьму у тебе. Кому достанеться то, що ти заготовив? І далі Слово Боже говорить нам. Так буває з тим, хто собирає сокровище для себе, а на не в Бога. Бо ті церква дорога, брати мої сестри, ми слухаємо Слово Боже. Воно не напрасно говориться. До нас говорить Господь. Будьмо внимательні.
Будьмо внимательны, смиримся перед Богом. Ми живемо в непростое время. Я вам напоминаю слова Христа. Плачте о собі і о дітях ваших. Умиляйся, народе Боже, сокрушайся, не знаєш, що принесе тобі завтрашній день. Ремскебенене йдускомене амен. Алілуя! Алілуя! До нас говорить живий Господь. Слава Йому! Я величаю це ім'я. Я Йому дякую. Я благодарю Його. Ербін скебене готераймен. Слава Йому! І напомню последние слова із Псалма сто сімнадцятого. Там сказані такі слова, брати мої, сестри, коли я вчув за брата Мішу, що з ним сталося, і ви знаєте, мені спомнився із життя мого період брата Василя Поповича. Ви знаєте, Шовгора Василя Кінєва, коли з ним сталася біда, і коли він лежав у больниці в Мукачеві, брати мої сестри, нога була на витяжці, він мені казав, що з того провалля він під рукою ніс свою ногу, виходячи оттуда, вибираючися з тої пропасти, того провалля, там Пілачина Діва, недалеко на трасі. І ви знаєте, що він сказав мені? Він мені сказав такі слова: брате Василю, у мене було время на все, але я дуже мало уділяв времени для чтення Слова Божого, для того, щоб зближатися з Богом. І каже, коли мій нянько прийшов, то каже мені: сину, я тобі напомню слово із Псалма сто сімнадцятого, вісімнадцятий стих. Строго наказав мене Господь, но смерти не предав мене. Алілуя! Брати і сестри, то є милость іще Господня, і тому псалом сей починається так. Славте Господа, ибо Он благ, и вовік милость Его, да скажет ныне дом Аронов, ибо вовік милость Его, да скажут ныне боящиеся Господа, ибо вовік милость Его. Из тесноты моей я воззвал Господу, и услышал мене, и на пространное место Вивел мене Господь. Слава Йому! Брати мої, сестри, в другому псалмі є ще сказано: не надійтесь на вельмож, на сина чоловіческого, у котрого ніт спасення. Брати і сестри, виходить із нього дух його, і тотчас іщезають всі замисли його. Блажен, хто поклав свою надію на Господа, Он доведе, Он понесе, когда устанеш, когда в молитві воззовеш, когда попросиш у нього сили, а він защитить, а він управить, а він зділає так, що будеш прославляти Його. Амінь. Молимося.